Час спорту на нашому каналі. Я Микола Бойків. Вітаю вас. Регіональний турнір з рукопашного бою. двадцять четвертого лютого у спортивному клубі «Стрияни» уже втретє відбувся традиційний регіональний турнір з рукопашного бою. Завдяки відділу фізичної культури і спорту Стрийської міської ради, а також спонсорській підтримці Петра Яцька та Вадима Матковського, молоді спортсмени мали можливість посперечатися у спритності, витривалості та бійцівській витримці. На змаганнях побувала і наша знімальна група. Деталі дивіться у сюжеті. Турнір розпочався з обов'язкової процедури зважування боксерів. Після цього під час урочистого відкриття спортсменів привітали гості та організатори турніру, керівники профільних комітетів нашого міста та віце-президент Львівської обласної федерації з рукопашного бою.
Шановні спортсмени, я вас вітаю від Львівської обласної федерації рукопашного бою та бойового самбо. Дуже приємно, що в Стрию розвивається рукопашний бій. Хотів подякувати клубу «Хануман» за високопродуктивну роботу в розвитку рукопашного бою в Стрию. Що я вам хочу сказати? Що ви були сильними, могли подолати себе в тому навіть в тих сутичках. І нехай переможе сильніший. Дякую.
Цьогоріч участь у змаганнях взяло шістдесят п'ять учасників.
В цьому змаганні братимуть участь учасники з міста Трускавець, з міста Дрогобич, Стебник, Самбір і наші стрийські спортсмени з бійцівського клубу «Хануман».
Першими на ринг вийшли найтитулованіші спортсмени турніру Сергій Яровий та Анатолій Холівенко. У першому ж раунді протистояння Яровий, бронзовий призер чемпіонату світу дві тисячі одинадцятого року боїв без правил серед аматорів, захопив ініціативу у свої руки і протягом першої хвилини наніс супернику декілька відчутних ударів. Надалі стріянин провів ще одну хорошу атаку і завершив поєдинок достроково. Після больового прийому суперник відмовився продовжувати бій.
Тримай на утримання, на утримання бери. Зафіксуй його.
Я хочу сказати про супротивника. В першу чергу супротивник був досвідчений, сильний і бій був досить складний, хоч і короткий. Сподівався, тому що рукопашний бій – це спорт, в якому в основному перемагають достроково. І розраховувати на перемогу по балах майже не приходиться.
Спортсмени визначили найкращих ще в одинадцятьох вагових категоріях. Відзначимо вихованців стрийського боксу, які тріумфували у змаганнях: Володимира Манчура, Богдана Костика, Захара Кондрея, Тараса Біганича та Андрія Бондара. У інших вагових категоріях на першу сходинку зійшли чотири бойці зі Стебника та два дрогобицьких боксера. Усі переможці та призери турніру отримали від організаторів грамоти та медалі. Микола Бойків, Руслан Леськів. Новини спорту.